Я зараз я хочу представити вам президента України, у якого стільки ж сміливості, як і рішучості.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination.
Леді і джентльмени, президент Путін.
Ladies and gentlemen, President Putin. Putin's kleptocracy. Uh, yeah. Kleptocracy.
сорок шостий президент США Джо Байден – уже історія. Однак дослідники його біографії писатимуть не тільки про його вплив на російсько-українську війну і внутрішні виклики, з якими йому довелося зіткнутися, а й про безкінечні курйози, в які він потрапляв. Джо Байден був найстарішим президентом на момент вступу на посаду, і це не могло не вплинути на його публічні виходи. Він постійно падав, заморожувався, губився на сцені і плутав все і всіх. Це Р Б К Україна, і ми зібрали для вас найкурйозніші моменти президентства Джо Байдена. Тож не забувайте підписуватись і залишати коментарі під відео.
Я по горло ситий розумними людьми. Я по горло ситий тим, що звичайних людей обкрадають.
I'm sick and tired of ordinary people being fleeced.
Я по горло ситий, я ситий по горло.
I'm sick and tired. I'm just sick and tired.
Ким Джо Байден був ситий все президентство, так це Дональдом Трампом. Очевидно, що Байден не припиняв думати про свого попередника і наступника ні на хвилину. Тож не дивно, що усіх оточуючих він називав Трампом, свою віце-президентку Камалу Гарріс, Барака Обаму і навіть Владимира Путіна.
Я б не призначив віце-президента Трампа віце-президентом, якби я думав, що вона недостатньо кваліфікована, щоб бути президентом.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president that I think she's not qualified to be president. So let's start there.
Тоді президент Трамп, вибачте, обмовка за Фрейдом, це був останній президент, це був президент Обама.
And President Trump. Excuse me, Freudian slip. That was the last president. He calls, anyway, that was President Obama when I was vice president. I caught part of President uh, Trump, uh, Putin's uh, uh, press conference.
Більше, ніж про Трампа, Байден, здається, думав тільки про дітей.
Всі знають, що я люблю дітей більше, ніж людей.
People.
Всі знають, що я люблю дітей більше, ніж людей.
Everybody knows I like kids better than people.
Для підростаючого покоління у президента завжди знаходилось кілька слушних порад і життєствердних зауважень.
Бідні діти такі самі розумні, як і білі діти.
Poor kids are just as bright and just as talented as white kids.
Дуже важлива річ, яку я казав своїм донькам і онучкам – ніяких хлопців до тридцяти років.
Now, a very important thing I told my daughter and granddaughter, no serious guys under thirty.
Ніяких хлопців, поки тобі не виповниться тридцять.
No.
Виступи Байдена на людях – це як окремий вид мистецтва.
Президент Байден, ви мене чуєте? Чуєте? Чудово. Так, кого я тепер запрошую?
Who am I introducing next?
Хто наступний?
Who's next?
Кріс Ван Хел...
Senator Chris Van Halen. Von Halen.
Ван...
What the hell's his name is new?
Яке до біса в нього ім'я?
Chris Von <laughs> Chris and I have been doing this for so many years now, it's getting old.
Кріс... Кріс і я займаємось цим уже так довго, що ми встигли постарішати. Принаймні я постарішав.
Or at least I'm getting old.
Взагалі Байден весь час все плутав: Зеленського з Путіним, Україну з Іраком, Нью-Йорк з Вашингтоном.
Дякую, дякую.
Thank you, thank you, thank you.
Ласкаво просимо у Вашингтон.
Welcome to Washington.
Що казати, якщо Байден навіть не зміг запам'ятати, хто в нього народився – правнук чи правнучка?
Гарна новина в тому, що я сьогодні став прадідом. Десятифунтова маленька дівчинка. Тобто маленький хлопчик.
В результаті невміння сконцентруватись і висловити думку коштувало Байдену посади. Після провальних дебатів з Трампом журналісти прямо питали у речниці Білого дому, чи часом у Байдена немає деменції. А самі демократи казали, що їхній президент має йти на пенсію, а не на другий президентський строк.
And I'm gonna continue to move until we get the total ban on the, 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 the total initiative relative to what we're gonna do with more Border Patrol and more asylum officers.
Я правда не розумію, що він сказав наприкінці своєї промови.
President Trump? I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either.
Я думаю, що він і сам не розуміє.
Look.
Однак у Байдена виникали проблеми не тільки з висловлюванням думки на сцені, а й із самою сценою. На ній президент весь час губився, заморожувався і не розумів, в який бік йому йти. Тож, здається, під кінець свого президентського строку Джо Байден і сам був радий, що тепер йому більше не треба буде щодня ходити на роботу. До речі, свої плани на пенсію він уже теж озвучив.
Не знаю, як ви, а я йду в ліжко.
But I tell you what, I don't know about you, but I'm going to go to bed.